Вітаю, з вами Борсук. Сьогодні розберемо три питання. Перше питання в нас: чому на ідентичних налаштуваннях йде скарбошукач з Deus 2 і в нього знахідок мало або нема, а йде за ним і піднімає? Тому що потрібно, придбавши такий прилад, розуміти, які є додаткові налаштування, які не знаходяться в основному меню і впливають саме на це. Ось відкриваю невеликий секрет. Це доволі корисна інформація, у вас знахідок буде безліч, особливо десь на паханому полі, де рови, нерівності чи десь монетка в ямку звалилася. У нас глибина десь близько 20 см, можливо 25. Як бачимо, такий здоровий мідяк я взяв. Ложимо його в ямку. Деус відлаштований, програма загальна. Вводимо. Сигналу нема. Дивно, да? Якщо ми підійдемо до мідної монети, яка на глибині за 30 см, прикопана, бачимо, ідеальна рівна поверхня, є сигнал. В чому секрет всього цього? Заходимо в ґрунт. Ґрунт у нас відлаштований, ми його не чіпаємо. Переходимо в стабільність ґрунта, вмикаємо на 1, і в нас буде сигнал. Хочете сказати, що це сигнал на ямку? Ні. Це в моночастоті буде сигнал на ямку. Тут сигналу на ямку в нас немає і не буде. Зрозуміло. Це перше, що ми розібрали. Друге, яка програма в нас універсальна? У нас є із мультичастотних програм дві універсальних програми. Це загальна і це чутлива. Ідентично, що стосується стабільності ґрунта, та сама ситуація на один. В чому полягає їхня універсальність? Вона підходить і на дрібні цілі, і на крупні цілі, як монети. Ну і чи щось крупніше. Беремо нашу тестову площадку. У нас ось скіфський нак, я навіть не прикопую. Важка ціль. Тут ще один скіфський нак прикопаний, вже лопасний. Ось тут у нас спинка фібули. На глибині 3-4 см нам заважає саме цей рів. І тут срібна спинка фібули, навіть частина спинки фібули. Переходимо саме в програму загальна. Баланс ґрунта у нас відлаштований. Пробуємо побачити цю ціль.
Бачить. Пробуємо побачити тут ціль. Легкі ехо заїкування. На грані фола ось цю ціль, зрозуміли. Далі переходимо в програму «Чутлива». Ще більш чутливіша до дрібних цілей. На сантиметрів 5 вище, але більш запутана озвучка саме. В чому проблема Deus 2? Це його поліфонія. Коли я хочу розігнати прилад, заганяю в мінус дискрім, мені потрібна поліфонія. Но поліфонія в Deus 2 просто жахлива. Єдине виключення – це Deus Mono, там поліфонія працює хорошо. Далі. Пробуємо перейти в програму саму глибоку. Називається вона глибока. Ну, вона глибока виключно для монет, а не дрібних цілей. Вона буде брати, але не настільки впевнено. При тому, що бачимо навіть періодично проскакують фантоми. Пробуємо ось тут. Тру об ґрунт, а вона нака не бачить, а він там є. Тобто, зрозуміло, вона не є універсальною. Далі, якщо розібрати третє направлення, якщо ви хочете шукати крупну монету в складних ґрунтах, у нас є програма реліквії. І дійсно, кажуть, що є глибина там на монету, все класно. Але в неї проблема, що вона не предназначена для дрібних цілей. Тобто ви її виключно використовуєте для пошуку саме крупних цілей, як монети. Бачимо, так? Але якщо ви хочете виключно шукати дрібні цілі і на максимальній глибині, то для цього в нас є інша програма. Золоте поле. На програмі Золоте поле, якщо ґрунти дозволяють, у вас буде максимальна чутливість на дрібні цілі. Спробуємо. Бачите, як впевнено цей нак бере. Ну і цей буде брати аналогічно. Ну і тут реакція. Але є певні моменти, дискомфорт, реакція на ямку в нульовому сегменті. Тут потрібно вже підлаштовувати баланси і тому подібне. Але чітко можна зрозуміти, оскільки баланси нульові. А коли в нас є сигнал, у нас VDI плюсовий. Ще є багато різних секретів, але це ми притримаємо вже для нової прошивки саме Деуса.
І відкриємо їх пізніше. Також, кому потрібні налаштування саме, зараз йде тестування, випробування, вже частково закінчені, є виведені певні налаштування. Можу їх вам надавати, але в тому ракурсі, що ви допомагали розвивати їх далі, перевіряли, щось забраковували, а щось безпосередньо дійсно підтверджували чи навіть удосконалювали. Дякую за увагу. З вами був Борсук на каналі Фортуна.